Цієї ночі лунала у Дніпропетровській області. Моніторингові пабліки повідомляли і попереджали про ракету або ж фальш-ціль у напрямку Кривого Рогу. Щоправда, через декілька хвилин вона припинила своє існування. Місцева влада заявляє, що вночі над областю таки збили ракету.
З нами на зв'язку Євген Ситниченко, голова Криворізької районної військової адміністрації. Пане Євгене, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Да. Добрий ранок.
А, була інформація, якщо не помиляюсь, день тому, так, що був певний приліт по інфраструктурному об'єкту біля Кривого Рогу. Станом на зараз, чи вдалося ліквідувати наслідки і чи це вплинуло там, ну, я не знаю, там на постачання населенню якихось послуг?
Е, так, наслідки всі ліквідовані. Саме головне, що ніхто не постраждав. Вся критична інфраструктура в нашому районі, це всі п'ятнадцять громад, і місто Кривий Ріг, Зеленодольськ, Апостолово, працює в штатному режимі, людям надаються всі необхідні послуги, медичні заклади працюють цілодобово. Тобто цей обстріл не вплинув на наше життя нашого району, але, на превеликий жаль, достають ці ракети. Але ми тримаємося, працюємо і, і йдемо вперед цілеспрямовано до нашої перемоги.
Пане Євгене, ми час від часу робимо перекличку в ефірі, долучаємо представників різних регіонів і міст для того, щоб зрозуміти, наскільки готові до зимового періоду. Тому що, зокрема, і центральна влада попереджає нас усіх про те, що маємо готуватися. Не тільки державні установи, а й люди. Наскільки ваше місто готове до зимового періоду? Яка ситуація з теплом, зокрема світло, газ? Що чекає на людей найближчим часом?
Так, підготовка цьогоріччя була дуже тяжка, тому що ворог знищив Каховську дамбу і була велика проблематика з водою, але дякуючи нашому президенту, який швидко вирішив цей напрямок роботи і запустилися роботи державного водогону, який вже працює одна гілка і дає майже тисячу сто кубів цілодобово. Цим самим і деякі підприємства нашого району долучились до цієї роботи, і ми заощадили воду, і в серпні місяці розпочали вже заповнювати системи, <clears throat> опалювальні системи нашого району, нашого міста. І на сьогодні всі громади, це п'ятнадцять громад нашого району, готові до зимового опалювального періоду на сто відсотків. Деякі громади вже запустилися, заклади охорони здоров'я також вже підключаються до тепла і в деяких вже і працює. І дякуючи навіть природі, що дає нам можливість заощаджувати <clears throat> ресурси і включати пізніше опалення. Але ми готові до цього виклику, і я впевнений, що зиму ми переживемо і витримаємо, тому що ми розпочали готуватися ще з завершення минулого опалювального сезону, враховуючи ці всі обстріли і недоліки, підготувавшись і Зробили все максимально до нового опалювального сезону. Тобто буде все добре.
Пане Євгене, ось у зв'язку з наближенням холодів і взагалі ситуацією військовою, яка відбувається зараз на півдні, хотів спитати, чи можемо ми говорити про якусь міграцію населення з інших областей, там в Криворізький район, можливо, в місто, в самому місті, як там більше людей там повертається, виїжджає. Ось які рухи, про які рухи ми можемо говорити зараз?
Зараз на нашій території проживає вісімдесят шість тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це і міста, і громади, всі повністю на всій території нашого району. Явно міграція, як ви говорите, не замічено. Зараз вона більш стабільна, деколи хто переїжджає, але це невеликі кількості, незначні і, ну, несуттєві. Коли звільнили Херсонщину, місто сам Херсон, велика кількість людей виїхала і був відтік. Наш район прийняв більше трьохсот тисяч внутрішньопереміщених осіб за весь період, і велика кількість залишилась тут вже і проживає, працевлаштована. Всі діти, які проживають на нашій території, здобувають навчання, всі влаштовані до навчальних закладів. Тобто всі, хто переїхав до нашого району, отримали все, що їм потрібно.
Пане Євгене, днями Служба безпеки України в Кривому Розі затримала колаборанта. Чоловік довгий час співпрацював з російськими військовими в Херсоні, в Херсонській області. Домовлявся, хотів налагодити бізнес, а потім переїхав до Кривого Рогу і представлявся переселенцем, але тим не менш його викрили. Наскільки це типова ситуація, наскільки часто зустрічаються такі люди у вас там? Ми розуміємо, що насправді колаборанти, вони дійсно приховуються в різних регіонах, але яка ситуація безпосередньо у вас?
У нас Служба безпеки України, наш відділ Криворізький, працює дуже добре і, на превеликий жаль, дуже, я вважаю, це часто, майже щомісяця виявляються колаборанти, вони їх відслідковують, і це гарний яскравий приклад, коли людина приїхала, і вони його дуже швидко відфільтрували і прийняли заходи. Працюють дуже відмінно, і явних таких зараз великих сплесків колаборантів у нас немає.
Угу. А, пане Євгене, перед вами ми мали розмову з паном Соболевським, він нам розповідав про Херсонщину і ось ці нюанси, що через саме артобстріли там дуже важко там заздалегідь або просто попереджати людей, так, там пройти в укриття. Я хотів спитати, ось як з укриттями зараз в Кривому Розі і в районі, ось знов-таки зима не за горами, пункти незламності, ви вже їх починаєте встановлювати, чи вони, власне, і, і були?
З минулого року всі пункти незламності, які були створені і облаштовані, вони так і працюють. Тільки з перших е, чисел вересня вони вже повністю відкриті, проїхали неодноразово, перепровірили. Це сто двадцять два пункти незламності по всій території району. Вони забезпечені всім необхідним генератором, питна вода, там перші харчі на який-то час. Також майже двісті пунктів обігріву відкрито на, в цьому році для мешканців Криворіжжя. Щодо укриттів, також здійснюються і перевірки, і об'їзди у всіх навчальних закладах нашого Криворіжжя. Якщо не було, вони будуються, і сьогодні ведуться деякі роботи щодо укриттів в тих закладах, де йде онлайн навчання, є можливість працювати. По всій території, де є простіші, найпростіші укриття, вони всі відкриті, облаштовані. Також облаштовуються мобільними пунктами укриттів, які по місту вже встановлюються. Цей напрямок відслідковується і контрольовується, то людям є куди заховатися.
Пане Євгене, і ще буде одне питання, ми його теж там періодично ставимо представникам різних регіонів і областей. Про міграцію людей ми поговорили. Скажіть, будь ласка, чи ми можемо фіксувати якусь релокацію бізнесу? Бізнесмени, які раніше не працювали на Криворіжжі, але у зв'язку з оцією ситуацією на фронті, вони вирішили перемістити бізнес саме на Криворіжжя. Чи багато таких людей, як в них справи?
Ну, я хочу сказати, що нового бізнесу зараз відкриття явно такого не видно, а є, знаєте, таке збільшення в порівнянні з двадцять другим роком, коли у нас тут майже нічого не працювало, скажімо так, все було закрите. Зараз відкриті всі торгові точки, всі магазини працюють, всі заправочні станції. І саме головне, що зараз збільшуються об'єми виробництва наших підприємств. А це дуже позитивно сказується для нашого району, тому що це буде і надходження до бюджету, до громад і до всіх інших притоків податків. То ситуація потихеньку покращується, і ми сподіваємося, що і найближчим часом і будуть нові відкриватися бізнес-проекти, і люди до нас підтягнуться.
Пане Євгене, ваш оптимізм надихає. Дуже дякуємо. Євген Ситниченко, голова Криворізької районної військової адміністрації.